Секс, влада і гроші – це одні з найсильніших бажань у житті. Заради них люди здатні на будь-яке божевілля. Адже коли ми бачимо саме її чи його, або коли випадає можливість заробити мільйон чи навіть 10, все інше відходить на другий план. Звичайно, багато хто скаже, що не продається, що може контролювати свої потяги, що не хоче мати влади над кимось, бо це ж якісь примітивні інстинкти. Але коли справа доходить до суті, кожен мріє про мільйонний куш, ту саму незабутню ніч чи вирватися з ланцюгів маріонетки, щоб нарешті отримати контроль над своїм життям і оточенням. Так це, власне, і працює. Цією темою зайнялась доктор Катажина Чиж у своїй книзі. Авторка розглядає три найсильніші людські бажання у контексті побудови здорових стосунків. Прагнення сексу, влади та грошей є джерелом багатьох проблем, сварок, зрад та розлучень. Часто вихваляння не мають нічого спільного з правдою. Хтось може повторювати, яка з нього чи неї секс-бомба, скільки грошей має на рахунку і як керує вдома. Але скидаючи маску, перед дзеркалом виявляється, що в ліжку краще почувається при вимкненому світлі, бо соромиться, на рахунку іноді є, а іноді повний нуль, а вдома насправді головний наймолодший член сім'ї. Тому гармонія у стосунках неможлива без балансу і примирення трьох фундаментальних людських прагнень обох партнерів. Найчастіше найбільш сором'язливим є питання сексу. Більшість з нас виросла в культурі сорому, через що соромимось власного тіла, своїх потреб і фантазій. Саме через це не приймаємо їх та просто не в змозі розмовляти з партнером на такі теми. А секс не лише біологічна потреба, пов'язана з розмноженням чи народженням дітей, але й джерело задоволення, емоційного наповнення та фактор, що зміцнює зв'язок партнерів. Якщо в цій сфері виникають непорозуміння, ми не будемо щасливі в стосунках. Тому важливо позбутися сорому щодо своєї сексуальності, прийняти її та відкрито обговорювати з партнером власні потреби і бажання. Тільки тоді ми по-справжньому зможемо насолоджуватись близькістю та інтимністю. Є ще одна дуже хороша новина. Партнери, перед якими розкриваємо свої прагнення та фантазії, найчастіше відчувають полегшення, почуваються особливими, адже їх допустили до цієї сфери і виявляють велику відкритість та терпіння, щоб зрозуміти як свої реакції, так і поділитись власними інтимними, часто пригнічуваними потребами. Не менш цікавим і важливим є те, хто головний у домі. Боротьбу за владу між партнерами або навіть в ширшому родинному колі авторка називає колузією. Це прихована, іноді несвідома гра за домінування і підпорядкування. Ми граємо в неї тому, що практично кожен з нас має якусь емоційну проблему, котра часто приходить з дитинства. Вона може стосуватися почуття безпеки, наприклад, коли хтось був відкинутий одним з батьків, автономії, коли батьки вирішували все, а дитина не мала права голосу, чи контролю, якщо дитина росла в хаотичному і непередбачуваному середовищі або в занадто суворому, з нереалістичними вимогами. На основі цих невирішених проблем в дорослому житті виникають колузії.
У книзі виділяється нарцисична колузія, коли один партнер переконаний у своїй ідеальності, а другий повинен це підтверджувати. Такі люди переконані, що мусять постійно відчувати схвалення, а якщо партнер його не дає, то починають сварку або шантажують відмовами в буденних речах. Здебільшого інший партнер втомлюється розстеляти червоний килим, постійно обожнювати, хвалити чи підтверджувати правоту, незалежно від ситуації. Це неминуче веде до конфлікту. Наступний вид – опікунська. Один з партнерів хоче взяти на себе роль опікуна, а другий повинен бути залежним, і неважливо, чи він-вона цього хоче. Або навпаки, займають позицію, що мені все належить, тож ти принеси, подай, прибери. Ще авторка описує колузію лідерства і контролю, коли партнери беруть на себе роль володаря і підданого. Підданий, звичайно, не має права на свободу, особистий простір та самореалізацію. Інший різновид – колузія престижу, де ми не віримо у свою гендерну роль. Тоді здебільшого чоловік вимагає підтвердження того, який він мужній мачо, або жінка хоче чути про свою жіночність, тендітність і ніжність. Розуміння того, які колузії можуть бути причиною нашої поведінки, є ключовим кроком до побудови міцних стосунків, адже у сім'ї не місце змовам та боротьбі за владу. Геть протилежним здоровим підходом є їхнє спільне створення, спільне досягнення цілей, реалізація планів, мрій та проведення часу, де кожен є рівноправним партнером у стосунках. Третє бажання – це жага до грошей. Ми прагнемо їх, бо вони дають відчуття безпеки, дозволяють реалізувати мрії, забезпечують комфорт і престиж. У стосунках ми сваримось через гроші, бо маємо різне ставлення до заробітку, витрат, заощадження та інвестування. Хтось береже кожну копійку, хтось постійно має нові ідеї, як заробити, а хтось витрачає всю зарплату за тиждень. Суттєві відмінності у ставленні до грошей обумовлені між іншим зростанням в сім'ях з різним вихованням, з різним матеріальним станом та різний життєвий досвід. В результаті кожен з нас керується кардинально іншими емоціями у фінансовому плані та має власне визначення бідності й багатства. Скажімо, для вас багатством буде заробляти $2000 на місяць, проте для вашого партнера це може бути геть інша сума. Надзвичайно важливо визначити, від якої суми зможемо сказати собі, що ми вже багаті. Найкраще зробити це спільно, адже одне з ключових вмінь у фінансовій грамотності – зупинитися в певний момент. Завжди знайдеться хтось заможніший, тож вирішіть, коли зароблятимете суму X, чи буде вам цього достатньо. На протилежному полюсі буде визначення мінімального порогу, щоб коли помітите за собою ледарювання, нарікання на відсутність роботи, нульові заощадження або ще гірше борги, то без вагань знатимете, що настав час нарешті засукати рукави і взятися до роботи. Як і в випадку з жагою до сексу і влади, так і в питанні грошей потрібно розуміти, звідки беруться наші відмінні підходи, а потім знайти спільну мову і опрацювати рішення, яке задовольнить обидві сторони.
Пам'ятаймо, що живемо в цьому світі не самі, завжди є ми та інша людина, яка керується власними емоціями та бажаннями, часто відмінними від наших. Тому пошук істинних причин незгоди, які заважають як дружбі, так і особистим стосункам, це справжнє мистецтво. До речі, в ось цьому відео говоримо про 6 ознак, які допоможуть зрозуміти, що у відносинах закінчується термін придатності. Посилання також є в описі, обов'язково перегляньте.